Вести свій блог. Зараз в Кіото і знаходжуся в лісі, бамбуковому лісі. Як я вже казала, це була одна також з моїх мрій. Єдине, що жалію, тут такі неймовірні стилі носять дівчата. І я, я б взяла з собою всі, всі сукні, всі гіпюрові спіднички. Але із-за того, що, звичайно, величезний багаж, то навіть подумати не могла, що я зможу їх тут проносити, а змогла. Тому, хто буде їхати на е, канікули чи відпустку в Японію, беріть з собою все, що тільки можна, щоб ви хотіли насолодитися собою, красою, стилями. Тут це взагалі е, просто субкультура. І що я помітила, що мода на носочки і сандалики, я думаю, прийшла звідси. Я навіть сама тепер стала заглядатися і хочу, мені раніше здавалося, це якась безвкусся, а тепер мені подобається. Єдине, що в Норвегії дуже холодно і це можливо тільки, напевно, влітку. А так, носки то в нас є, <laughs> але дуже холодно. Класно смотрять, дивляться вони з сандаликами, якісь гіпюрові носочки, наприклад. Свій блог вже в центрі Кіото, в парку, який називається Monkey Park. Ну, думаю, що ви вже їх і помітили. Ось вони тут бігають самостійно. Знизу є для дітей така а, прогуля, прогулячна площадка, але запихана я тому, що це на відстані, як у нас в Олесунді дві аксли треба піднятися. Тобто доволі високо, можна навіть краєвид на Кіото подивитися. Ну, але діткам дуже-дуже сподобається. Тобто вони тут живуть в своїй природі, їх підкармлюють, але вони гасають з гілки на гілки, шукають свою їжу. Тому дуже цікаво.